Добрий вечір, друзяки. Собачки ганяли шакалів. Вибіжало три вже. То, що я бачив. Це возле села, ось за спиною село. А ти що, скільки їх розвелось? Конечно, для природи це плохо, но для собачок урок хороший їм. Натаска. Нора ще ганяє там, Ярда там. Я не знаю, скільки шакалів. Це просто, ребята, капець, які їх розвелося. О, тут, там шакали. Сюди пробіжали до села. Я взагалі не знаю, скільки їх. Це капець. Ну, собачки радують свою роботу. Один плюс. Якийсь є в цьому. Арчі десь взагалі убіг, не видно, де він даже, не чутно. Погнав, погнав десь в другу сторону. Ось такі от діла. Хищник трошки присутствує. А у Ярди отличається голос. Ось по фазану такий м'ягенький-м'ягенький голос, а по шакалу такий вув-вув. Такий плотний, хороший. Молодець, Ярдуля. Красуня папина. Сейчас надо їх якось собрать, собак, ще до кучі. Э! Заруня, чи Арчик? Арчи, ай, молодец, папин. Что, убежали, убежали, шакалы, убежали, молодцы, папини, ай, молодцы, молодцы, папини, ай, красавчик, Арчик, ты весь в колючках. Ай, молодцы, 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 папины, молодцы, да, расскажи, расскажи, папі, де, убежал, убежал. Де Зара ще? Зара! Зара! Поки ми собереш їх до кучі. Заруня! Ай, молодца, папина, молодца, тоже гоняла, тоже бігала, да? Ай, молодцы, ну ничего, ничего, ничего. Главное, главное сама спорт, Заруня спорт. Сейчас ще Нору надо шукати, десь ушла. Всім гарного вечора.